чотириста гривень за жіночий костюм від бренду Esmara. В лоті сім костюмів. Е, Це у нас світшот плюс штани і ціна лота дві тисячі вісімсот гривень. Підходьте ближче, покажу. У нас будуть ось такі з пряничками і ось такі з лижниками. Це у нас кофтинки. Ось цей світшотик, він буде з капюшоном і зі шнурочками. Ось, бачите, тут шнурочки ось такі. Е, так, покажу вам штани від них. Дивіться, ось такі штанішки гарні. Червоні, бачите, з такими пряничками, ось ззаду так ідуть. Вони йдуть знизу на манжетах. Ось. Ідуть знизу на манжетах, ідуть на шнурочках. І тут теж така манжет-резиночка. Всередині дуже приємний на дотик, флісовий, м'якенький, ніжний. І також у нас білі штани до білого світшоту. Білий світшот іде, дивіться, ось без капюшончика. Ось такий білий світшот. І ось так виглядають штани. Дуже гарні, дуже ніжні на дотик, як всередині, так і ззовні. Ось тут шнурочки маємо. По розмірам у нас буде від ікс ес до L. Пишіть нашим менеджерам, вся детальна інформація про лот в описі. Вони вже чекають ваше замовлення, і це тільки один лот. Замовляємо.